Привіт, друзі! Вибачаюся, може, мене погано чутно, але я розмовляю через маску. Зараз буду обробляти оце каланхоє фундазолом. Ось в мене тут фундазол приготований, так? І чому я буду це робити? Оця, оцей наліт білий, виявилося, що це не просто якась, якийсь пил з вікна. Це називається мучниста роса. Я зараз всі ці плями буду обробляти фундазолом. Я буду робити розчин такий самий, як я робила, коли лікувала орхідеї, і буду пензликом замазувати всі ці плями. Ось, бачите, як постраждала рослина. Оцей листочок ще треба зняти. Працювати я буду в перчатках. Ви тільки подивіться на цей жах. І як ця зараза піднімається у повітря. Тому знімати не буду. У мене немає ніяких засобів, щоб вам це показати процес зі сторони. Тому я потім вам покажу, коли закінчу. Я тільки що його пересадила, але ж тут проблема дійсно серйозна. Сподіваюся, що мені вдасться спасти цю рослину. Ну от я вже обробила, помазала фундазолом повністю, майже повністю все, всю рослину, особливо ті місця, де були плями борошнистої роси. Так, це борошниста роса. І пролила залишком розчину, я його ще розвела у гарячій воді і пролила ґрунт. Там ще трошки стоїть води, але я так залишу трошки ще. І додатково ще у ґрунт додала отаку паличку. Засіб від хвороб для кімнатних рослин. Що ми тут читаємо? Значить, воно підходить для каланхоє також. Ось пальцем показую, написано. І тут що написано? Читаємо. Борошниста роса так само лікує, написано.
Ось, я додала одну таку паличку у ґрунт. Туди його закопала глибоко-глибоко, ближче до, до стінки горщика. А тепер така проблема, де цю рослину тепер мені поставити. Бо в мене коти, треба, щоб вони не позлизували оце все. І щоб рослина була подалі від всіх інших рослин. І щоб і світло на неї падало, щоб вона змогла реанімуватися. Ось така в мене дилема. Куди мені її поставити тепер? І ще я що хочу сказати. Я такими паличками оброблю всі рослини, які стояли поряд з цим каланхоє. У кожну рослину додам ту кількість паличок, яка потрібна по об'єму горщика. Ось такі в мене сьогодні роботи були. Дякую за перегляд. Всім бажаю всього найкращого. Дуже сподіваюся, що ця обробка допоможе цій рослині подолати цю хворобу. Принаймні, я буду слідкувати і потім вам все покажу, що з цього вийшло.